Зараз я проживаю в Лос-Анджелесі. У мене своя компанія, яка займається дизайном.
Доброго дня з Каліфорнії. Мене звуть Старов Олексій, я випускник ХАІ. Я керую командою дослідників з Web Security в одній з найбільших компаній з кібербезпеки в світі.
Зараз я живу в Польщі та працюю в компанії Comarch директором Delivery ай ті проєктів.
Я кофаундер та сі і о компанії Sigma Software Group та генеральний партнер фонду інвестиційного Seed Venture Partners.
Я обіймаю позицію інженера міцності Progress Україна та працюю у проєктах Boeing.
Зараз я перебуваю в Італії і проходжу стажування на вакансію інженера в аероклубі в місті Падова.
Я потрапив в бізнес-авіацію, і це сталося саме тому, що у мене в резюме була стрічка Національний аерокосмічний університет.
Я дуже радий, що я навчався в ХАІ, тому що у цього вузу є душа. І ця душа, вона відчувається, і є якась така особливість, знаєте.
Приєднуйся до успішних.